Всім привіт! Сьогодні поговоримо про поля для читання, тобто лише для читання, з ключовим словом read-only, та структури про, тільки для читання. Ну і проведемо деяку аналогію, е, деякі порівняння між полями для читання та константами. Е, Поля для читання можуть бути статичними та нестатичними. Зрозуміло, що якщо воно не статичне, то воно може бути задане відповідно в конструкторі або при визначенні, якщо воно не статичне. Для прикладу, ось так. Ну, а в конструкторі воно може бути відповідно задане, передане з основної програми, коли ми створюємо об'єкт. Ну і воно не статичне, воно буде різне для всіх об'єктів класу. Е, а якщо ж воно буде статичне, знову ж таки, воно може бути задане при визначенні, але при цьому всьому воно не може бути е, передане, скажімо так, при створенні об'єкта, тому що об'єкт і статичне поле – це не зв'язані речі. Е, статичне поле прив'язується до класу, для його виклику, для його виведення е, використовується ім'я класу, е, відповідно. Тому статичне поле для читання задаємо при визначенні або в статичному конструкторі. Далі, деяка аналогія, деяка схожість є між статичною, статичним полем для читання, лише для читання, і константою. Чому? Тому що константа теж є статичною, але не явно. Єдине, що з константу ми не можемо не задати при визначенні, тобто це буде помилкою. Ми мусимо тут задати її і змінювати ми вже не можемо. А поле для читання статичне, воно може бути задане, як я і казав вже, відповідно в статичному конструкторі. Ну, а нестатичне поле, то взагалі воно може бути е, задане буквально, ну, при створенні об'єктів, це вже інше питання.
Ну і зрозуміло, що якщо ми говоримо про е, field два, тобто поле для читання, е, і про його і про конструктор, якому е, ми його задаємо, то ми не можемо тут задати для е, констант, ми не можемо тут задати для статичного поля лише для читання. От у цьому і полягає, в принципі, така різниця між константами, полями для читання, статичними та нестатичними. Ну, давайте запустимо і глянемо, що воно все працює. І виводить, відповідно, звернення до нестатичних членів відбувається через об'єкт класу, а звернення до статичних членів відбувається через ім'я е, класу. Тепер, що собою представляє структура? Структура визначається з ключовим словом read-only, поле в ній визначається теж з ключовим словом read-only, а властивості визначаються з read-only або без нього. Тобто дозволений от такий синтаксис. Ну і відповідно в конструкторі ми полям, там, властивостям за необхідності задаємо значення. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео. Це все, що я хотів сказати тут. Підписуйтесь, ставте вподобайки.